Друзі, в минулому епізоді, присвяченому перекладу відео українською за допомогою штучного інтелекту, я обіцяв повернутися до теми клонування голосу. Голос, який ви зараз чуєте, повністю згенеровано штучним інтелектом. Я завантажив двоххвилинний приклад мого відео українською. Модель навчилася вимові та інтонації. Тепер я можу набагато краще перекладати свої відео з минулого українською. Давайте подивимось, як це працює. Підписка на ElevenLabs із знижкою на перший місяць становить всього один долар. Це тридцять тисяч символів на місяць при розрахунку витрат приблизно дві тисячі символів на хвилину при перекладі відео та аудіо. Також пропонується безкоштовна та розширені варіанти підписки, ліміти до двох мільйонів символів, що становить приблизно сорок годин генерованого аудіо на десятки кастомних голосів. Перейдемо до перекладу та дубляжу. Першим кроком я зроблю клонування голосу, використовуючи один з двадцяти п'яти можливих зразків якісного аудіо. Чим більше зразків, тим краще модель навчиться і тим якісніше буде клонування голосу. Вкажу файл та додам текстовий промпт або опис, який саме це голос. Важливою частиною є підтвердження того, що створений контент не буде використовуватися в незаконних цілях. І все. За пару секунд ви вже можете налаштовувати е, ваш голосовий клон для генерування голосу з тексту. Оберіть мовну модель та пограйтеся з параметрами для найбільш природного звучання вашого голосу. Джерелом контенту може виступати будь-який формат аудіо або відео. Розмір лімітовано до ста мегабайтів або тривалістю до сорока п'яти хвилин. Визначаємо напрямок перекладу та натискаємо кнопку. Це може бути локальний файл, YouTube, TikTok, Twitter з визначеним часовим діапазоном. Система може автоматично розрізняти кількість спікерів, що надає додаткові опції перекладу, наприклад, подкастів. Натискаємо кнопку і за пару хвилин насолоджуємося новим життям вашого україномовного контенту. Зауважте, як доволі якісно перекладається сленг та термінологія.
Вы сможете понимать, что почему Q A постоянно такие нудные, а почему Q A вам помогают. Обычно Q A всегда ругается с разработкой, ну, условно ругается. Почему? Потому что всегда уезжают какие-то баги, они их находят, там э, девы что-то меняют, Q A постоянно не успевает с тестами на это, в общем, там такой момент.
Чому Q A постійно такі нудні? Чому Q A вам допомагають? Зазвичай Q A завжди свариться з розробкою, умовно свариться. Чому? Тому що завжди виїжджають деякі баги, вони їх знаходять там, де ви щось змінюють, Q A постійно не встигає з тестами на це, загалом там такий момент, тому це вам допоможе. Ну і друге, виберіть для себе toolset, який ви зможете реалізувати. Наприклад,
Приходите вы в команду, вам босс говорит: смотри, у нас есть разработка, мы хотим выйти в cloud. Что ты нам посоветуешь?
Наприклад, приходите ви в команду, вам бос говорить: дивіться, у нас є розробка, ми хочемо вийти в хмару. Що ви нам порадите? Яким набором інструментів користуватися? Це може бути Raspberry Pi, тобто ми можемо запустити його ось на такій штуці. Давайте я вам у двох словах розкажу про, про цю тему. Тобто у нас є K вісім S, та чому тут вісім? Тому що вісім символів, так, вісім літер між першою та останньою, але K три S, вони сказали, що в чому прикол? В тому, що він у п'ять разів швидше, ніж його старший брат.
Нам точно треба провести тюнінг моделі, адже автоматичний переклад трохи дивний, але в результаті це набагато-набагато краще, ніж минулий досвід. Залишайте свої враження в коментарях. Я не знаю, чи варто взагалі порівнювати сучасний переклад з минулим, так? Це саме той випадок, коли швидкість розвитку технологій неймовірно впливає на процес перекладу і його якість.